Всім привіт! Сьогодні на огляді Скаут ТY двісті п'ятдесят чотири. Сама по собі це модель не нова, але вона отримала купу оновлень і покращень. Тож сам по собі трактор получається з топовими характеристиками та топовою комплектацією, але при цьому він залишається все ще в бюджетній ціновій категорії, тобто трактори до семи тисяч доларів. Ціна цього трактору на момент виходу відео становить шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Також хочу нагадати, що у нас постійно діють якісь акції та знижки, тому цілком вірогідно, що цей трактор ви зможете придбати дешевше. Для цього дзвоніть за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані, і уточнюйте всі деталі. Що ж, скільки коштує трактор, ви зрозуміли. Тепер, звичайно ж, ви маєте розуміти, що саме ви отримаєте за ці гроші. А тут, я вам скажу, все зовсім непогано. Є кілька нюансів, ну, для мене особисто, які мені не сподобались, але вони не критичні. А от в цілому трактор вийшов досить гарний. Добре, висновок давайте зробимо в кінці відео, так буде правильніше, і я якраз і вискажу свою думку стосовно цієї моделі. Отже, розпочнемо традиційно з коліс. Передні колеса мають розмір сім і п'ять на шістнадцять, диск нерозборний і колія передня регулюється, але в двох положеннях, так би мовити, метр двадцять та метр сорок. Щоб змінити колію, треба переставити колеса місцями зліва направо, справа наліво. Задні ж колеса мають розмір одинадцять і два на двадцять чотири, диск теж нерозборний і колія тут регулюється в діапазоні від метра десяти до метра п'ятдесяти. І також, як бачите, на задніх колесах в комплекті йдуть грузи. Також хочу зробити уточнення, я завжди називаю колію трактора по центрах коліс. Немає в мене поняття по наружі, внутрі, є поняття по центру колеса, від центра до центра. Оце колія трактора. Добре, рухаємось далі. Перше, що одразу бачимо по навісці, це два виносних зовнішніх гідравлічних циліндра. Що це дає? По-перше, це є примусове опускання, по-друге, це збільшена вантажопідйомність, яка тут складає шістсот вісімдесят кілограмів. Також, як бачите, тут встановлений один гідравлічний розподільник. І це, я вважаю, плюс по чулкам. Це звичайні чулки трактора потужністю двадцять чотири кінських сили. Кріплення бокових стяжок або розтяжок не дуже, я б сказав би, потужні, але як є. Зато нижні тяги, як бачите, досить потужні. Те ж саме стосується і регулювачних гвинтів. Також тут встановлений один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати і з валом відбору потужності, який в свою чергу має дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. І також маю сказати, що тут масляні ванни на гідравліку та трансмісію окремі. І ще, як бачите, тут встановлені дві пари додаткових гідровиходів, які керуються основним розподільником.
Капот на тракторі відкривається традиційно спереду і, як бачите, доступ до двигуна тут чудовий. Немає паливного бака, який нависає над двигуном, він тут пластиковий, як бачите, і зроблений формою приборної панелі з ємністю в п'ятдесят літрів. Що стосується двигуна, тут встановлений К М триста вісімдесят п'ять В Т. Всі про нього все знають, але скажу, це трьохциліндровий двигун потужністю двадцять чотири кінських сили. З механічною паливною системою, що стосується фільтрації палива, тут встановлений фільтр-відстійник і традиційно фільтр тонкої очистки палива. Радіатор тут, е, теж традиційно закритий захисною сіткою. Акумулятор тут встановлений величенький, дванадцятивольтовий на сто ампер годин. Передні грузи є в комплекті і заявлена вага трактора тут становить тисячу чотириста вісімдесят кілограмів. Це, до речі, пристойна вага для трактора потужністю двадцять чотири кінських сили. Генератор встановлений звичайний на триста п'ятдесят ват. Також встановлені два насоси інша, один традиційно йде на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. Вимикач маси знаходиться в нормальному доступному місці, не треба лазити під капот кожен раз. І ще хочу зауважити, на деяких партіях скаутів був один контур гідравліки, тут, тут же їх два, задня навіска окрема і гідрооб'ємне рульове керування йде окремо. Так, тут встановлено саме гідрооб'ємне рульове керування, один гідравлічний циліндр двохсторонній встановлений, штоки якого, як бачите, захищені металевим захистом. Що ж стосується самого переднього моста, тут звичайний передній міст редукторного типу, який встановлюється на більшість тракторів потужністю саме двадцять чотири кінських сили. Хоча, звичайно ж, такий міст встановлюється і на багатьох тракторах потужністю саме сорок кінських сил. За рахунок трішки вищих передніх коліс, кліренс тут становить тридцять сантиметрів, а агротехнічний просвіт тридцять дев'ять. Тож це, як ви зрозуміли, одна із найвищих двадцять четвірок. Кентаври двісті сорок чотири ес ікс, якщо не помиляюсь, теж мають десь такі показники. Що ж, рухаємось далі на рахунок посадки в трактор. Є, як бачите, підніжка, вона тільки з однієї сторони, з іншої ж сторони її немає. Також мені подобається, що крило йде до кінця полу, можна так сказати. Сама ж підлога піднята вище, тобто в рівну підлогу. Це теж додає своєрідного комфорту. Також проєм для посадки досить комфортний. Але є один недолік, ось цей рычаг перемикання діапазонів, тобто понижених та повишених. Він, по-перше, занадто довгий, ну, може це і непогано, але вигнутий він, я б сказав би, неправильно. І певною мірою трішки заважає. Також мені подобається, що тут зашитий простір під сидінням. Сидіння ж тут встановлене звичайне, але воно регулюється по вазі і двигається вперед-назад. Ну а щодо інших рычагів, в принципі, тут все знаходиться на своїх місцях і під руками. Що ж до коробки, тут чотири передачі вперед та одна назад, плюс два діапазони, отже маємо вісім передач вперед та дві передачі назад. Ось так виглядає Приборна панель автомобільного типу, на якій, в принципі, є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Єдине, що контроль за тиском масла в двигуні відбувається за допомогою контрольної лампочки. Також мені писали в коментарях, що на гідрооб'ємне рульове керування краще підійшов би руль трьохспицевий, то тут, як бачите, він такий і стоїть. Що ж до педального вузла, то тут все стандартно, тормозна педаль здвоєна, самі ж педалі хороші, зручні, з боковими упорами, для того, щоб у вас не сприснула з педалі нога. Також щодо повітряного фільтра, тут стоїть він контактно-масляний з циклоном. До цього ж на всіх тракторах Скаут зараз встановлена система зупинки двигуна за допомогою замка запалювання. Тобто ви повернули ключ, вимкнули запалення і трактор у вас заглох. Що ж, в принципі, по основним характеристикам все. Якщо щось цікавить додатково, дзвоніть по телефону, який ви бачите на екрані, або запитуйте в коментарях. В кінці ж відео ми традиційно заведемо трактор та проїдемось. А зараз же ж давайте зробимо якийсь висновок. Орієнтовно за шість тисяч сімсот доларів ви матимете трактор на широких колесах з хорошою непоганою вагою для трактора потужністю двадцять чотири кінських сили, майже півтори тони, з потужною гідравлікою з двома виносними гідроциліндрами, з КМовським двигуном, ну і всякими дрібницями типу рівної підлоги, зашитим простіром під сидінням, непоганим паливним баком, ну і всім іншим. Хоча і називаються все дрібницями, але з таких дрібниць і складається весь трактор. І звичайно ж всі ці дрібниці і формують враження від трактора, від його комфорту та і, звичайно ж, якості. Знаєте, ідеальних тракторів я ще, в принципі, не бачив, але що особисто мені подобається, постачальники цих тракторів прислуховуються до людських відгуків, до прохань і вносять зміни. Зміни по комплектації, зміни по комфорту, тобто з кожним разом, з кожною поставкою трактори Скаут стають кращі. Просто для тих, хто слідкує за каналом, подивіться, які були трактори п'ятсот четверті скаути раніше і які вони зараз. Це колосальні зміни, велика трансформація, і трактори людям дуже і дуже подобаються. Ну а конкретно в цій моделі я вважаю, що за цю ціну, що він коштує, ви отримаєте гарний якісний трактор з чудовою комплектацією. Ну і зараз ще буде коротенький тест трактора в ходу. Ну а я всім дякую за увагу і бажаю мира, здоров'я та гарного дня. Да, і рычаг той, що я вам казав, трішечки все ж таки треба переробити. Але знову ж таки не думаю, що для якогось тракториста це буде проблемою.